Привіт! Сьогодні про внутрішнього критика. В попередніх відео я говорила про свою історію розладу харчової поведінки РХП. І вона, ця історія і мій розлад були зумовлені, власне, внутрішнім критиком. Він може проявлятися в дуже різних іпостасях. Він може бути як сфокусований на контролі над дієтою, над тілом, так і, наприклад, над тим, як людина працює, перфекціонізм, бажання бути продуктивним, так і над чистотою або над, наприклад, бажанням виглядати молодо. Воно може бути також про, раніше було особливо поширено в інші культурні епохи, бажання бути дуже релігійним і в жодному разі не скоїти якогось гріха. Тобто це форма, да? Внутрішній критик і бажання його уникнути – це форма, а вже наповнюватися вони можуть дуже різними сенсами. Я, як жінка, яка народилася в 90-ті, в часи, коли Вікторію Бекхем зважували просто онлайн після родів через 3 тижні, чи скільки там її зважували, в часи, коли все було про схуднення, в часи, коли навколо мене дитини, якій було там 7-8 років, і раніше, в принципі, все моє життя, були весь час коментарі від вчителів, від дітей, по телевізору, від батьків, від дорослих і від моїх друзів про те, як виглядають тіла інших. Тобто це була культура повністю і тотально сфокусована на тому, як виглядають інші люди. І було нормальним коментувати вагу інших людей, було нормально коментувати і форму, і тіло. І було таке відчуття, що, в принципі, цінність людини, вона залежить просто від того, наскільки вона худа. Тобто схильність до внутрішнього критика, вона в багатьох людей, в багатьох особливо жінок, але є також чоловіки, але особливо жінки, да, які народилися в 90-ті, цей внутрішній критик сфокусувався саме на вазі. Тобто ми знаємо, наприклад, про анорексію, що вона існувала завжди, в різні культурні епохи, в різні часи, в різних країнах існувала така річ, як люди переставали їсти. Але бажання схуднути – це дуже культурна річ. Ми називаємо це culture-specific disorder, культурно-специфічний розлад. Тобто він може проявлятися саме тут. Але сьогодні я буду говорити загалом про критика, не тільки про РХП, а й в цілому. Внутрішній критик – це такий голос всередині, який весь час коментує, що ви робите. І в нього є така особливість, що він може проявлятися як проекція над інших. Наприклад, ви всередині себе відчуваєте, я якась негарна, я товста, І замість того, щоб зрозуміти, що це внутрішній критик, ви проєктуєте цей погляд на інших. І тоді ви бачите своє фото і думаєте: господи, оце так мене бачать інші люди. І, звичайно, вам кажуть поруч люди, та ні, ти нормально виглядаєш. Але ви впевнені в цей момент, що вони вас бачать саме такою товстою. Хоча нічого там спільного з реальністю немає. Є такий механізм в психіки, він достатньо примітивний – проекція. За нього можна чіплятися і думати, що він допомагає. Наприклад, розглядати свої фото і думати, я маю зараз попередити, щоб ніхто мене не побачив такою, як я справді є, побачити, що зі мною не так, очима інших людей, і вилікувати це. Та? Наприклад, там, розглядати, не висить в мене там щось, і потім намагатися над цим таргетно працювати. Хоча ми знаємо наразі, що працювати над тим, як виглядає тіло, можна лише в певних межах. Тобто, що відбувається? У вас є потреба. У людей з РХП це дуже часто потреба в прийнятті, в стосунках, в любові, та в романтиці. І вони шукають саме цієї потреби, що в них будуть стосунки. Але чомусь відбувається якийсь такий сув, трюк та в голові, коли людина думає, коли я схудну, тоді в мене будуть оце все. І це може бути відбуватися навіть несвідомо. Але людина вірить. І замість того, щоб працювати над прямою потребою, але не можна контролювати ж насправді, чи закохуються у вас люди, чи ні, правильно ж? Можна в певних межах впливати на свою привабливість, але контролювати це напряму дуже важко. А, наприклад, контролювати своє тіло видається легшим. Хоча ми знаємо, що це неправда, що є біологічна вага, дуже важко вийти з неї, вона залишається приблизно одною і той самою впродовж життя. Є діапазон певний, в якому вашому тілі комфортно, є схильність, певна форма тіла, як у вас розвиваються м'язи, якої довжини пропорції. Вийти з цього неможливо. Можна на якийсь час зайти в більш низьку вагу, але ціна цього буде така, що щоб підтримувати це, потрібно хронічно не доїдати. Це, як правило, не трапляється, тому що тіло має специфічні механізми, як відключати силу волі, якщо воно відчуває, що сила волі йому шкодить. Тобто воно буде включати голод, людина буде наїдатися, і вага її буде від цього зростати через те, що коли тіло відчуває голод, воно починає запасатися. Ми знаємо, що впливати на вагу не можна, але в людини є ілюзія. Якщо я буду контролювати, що я їм, то я досягну любові.
Часто потім про це забувається. Люди, в яких є дуже сильний розлад харчової поведінки, вони навпаки рухаються не до любові і стосунків, а від неї. Через те, що вони зосереджені весь час на контролі над своєю дієтою, над тим, скільки вони їдять, як вони займаються. Вони не відкриті до людей, вони не цікавляться людьми. Ми знаємо, я розповідала в попередньому відео, що є біологічні механізми, які, коли у вас є голод, відключають цікавість до світу, для того, щоб ви були зосереджені лише на їжі. Це, власне, не є причиною анорексії, а є наслідком недостатньої їжі, що ваша психіка починає фокусуватися тільки на їжі. Тобто ваш світогляд, він звужується весь час. І таким чином людина насправді закривається від стосунків, замість того, щоб бути відкритою. Те саме відбувається, якщо ми візьмемо, наприклад, продуктивність. Продуктивність, людина намагається контролювати свою продуктивність якомога більше. В здоровому сенсі, так само, як і здорова дієта. Тут можна багато чого покращити і багато на що в нас є вплив. Ми знаємо, що є певні циркадні ритми, як люди можуть фокусуватися. Ми знаємо, що є певний ліміт, ми знаємо, що впливає на концентрацію, а що навпаки відволікає. Тобто ми все це знаємо і на це можна впливати. Але є люди з внутрішнім критиком, таким дуже сильним, які, по суті, весь час намагаються перевищити здатності свого організму, здатності своєї психіки на концентрацію і продуктивність, і від цього в них будується ще більше відраза до роботи, і вони вигорають, і робота їх страждає, і замість того, щоб видавати результати, вони весь час покращують, потім бояться починати, тому що починають і не знають, відчувають такі тортури, що воно не настільки добре, як я б хотів, що їм просто боляче, і по ітогу вони насправді менш продуктивні, ніж люди, які ставляться до цього як, ну, типу, треба 2 години в день попрацювати, щось таке. <clears throat> Внутрішній критик – це, по суті, постійна біль, і він більше шкодить, ніж заважає. Але перший механізм, що ми можемо з ним зробити, щоб силу його зменшити, це розпізнати, що він намагається вас захистити. Просто ви так сформувалися, що ви намагаєтеся себе залякати. І дуже часто це насправді корінням походить в те, як до вас ставилися в дитинстві. Є така тенденція, що до дітей в радянському просторі, пострадянському просторі ставилися так, щоб начебто їх засоромити і звинуватити.
Бо так їм легше йому було керувати. Та? Тоді ще не було так багато літератури про те, як працює людська психіка. Тобто люди просто повторювали те, що вони вивчили, і до них ставилися так, що весь час соромили і звинувачували, ну і вони починають. Та? І коли ви звикли, що вам не довіряють, вас весь час ставлять під питання, типу, ти, мабуть, намагався тут схалявити, або ти, мабуть, тут хотіла обманути, та? Угу. Ви починаєте інтроєктувати і до себе ставитися точно так же. Тобто, замість того, щоб домовлятися із собою, типу, знаєте, як можна домовитися з дитиною, коли вона вже підростає, давай ми з тобою домовимося, що ти трошки поприбираєш в домі, скажи, в який день тобі комфортно, та, і давай домовимося, що ти зробиш це. Звичайно, може не вийти, але це певна така парадігма ставлення, яка в людини, в дитини особисто тут, викликає почуття, що мене цінують, мене поважають, до мене ставляться як до адекватної людини, яка може собою керувати і на яку можна покладатися. А коли з дитиною говорять так, що та ти знову не хочеш прибирати, ти просто тут використовуєш мене, спінагризи, блін, то дитина інтерналізує це почуття, що їй не можна довіряти. І вона починає і себе залякувати. Тобто в неї несвідомо формується ця впевненість, що для того, щоб досягти чогось, потрібно себе залякати. І тоді вона починає вже це проробляти і без батьків, да? Тобто сама з собою. Але якщо подивитися, що внутрішній критик намагається зробити, він насправді хоче покращити результат або уникнути болю. Він намагається уникнути відчуття, що від вас відмовляються, або уникнути відчуття, що ви недостатньо гарна людина, чи не заслуговуєте на дружбу, не знаю, ну щось таке. Типу, він намагається уникнути, і тому він так сильно наперед, типу, залякує. Ось саме розуміння, що всередині мене є частина, цей внутрішній критик, це не реальність, це не частина реальності, це частина мене, це частина того, як я бачу світ, психічна функція, воно вже допомагає знайти певну дистанцію і ставитися до цього більш-менш скептично. Другий механізм, як ми можемо зменшити вплив внутрішнього критика, це задати собі питання, коли я це вивчив. Це також допомагає зрозуміти, що критик не є чимось реальним, не є чимось існуючим в об'єктивній реальності, та він є чимось вивченим. До речі, коли ми робимо EMDR, травматерапію, ми також намагаємося знайти найяскравіші моменти, коли людина мала те саме почуття, над яким ми працюємо. Це йде від того, що EMDR базується на теорії, що всі наші спогади, вони зв'язуються в мережі, і коли ми активуємо один спогад, активується вся мережа. Ну, наприклад, там мережа спогадів про сором, мережа спогадів про покинутість. І ми намагаємося знайти найяскравіші моменти, щоб пропрацювати над ними, і вони знижують активність всієї мережі. Але навіть без пропрацювання, тобто в EMDR ми робимо ось так пальцями, та людина слідкує очами за пальцями, або є спеціальні інструменти. Коли ми намагаємося це пропрацювати, ми все ж таки дивимося, що це вивчена поведінка. І це вже створює на рівні досвіду, не логічно, важливо відділяти, що логічних інсайтів недостатньо. На рівні досвіду відчуття, що я це вивчив. Згадайте, коли ви це вивчили. Можна прям з собою про це говорити. І тому так важливо в терапії, що терапевт вас тримає в цьому фокусі досвіду, та згадайте, коли ви це вивчили. Третій механізм, як ми можемо працювати над критиком, це створити його антидот, це створити внутрішнього помічника. Це має бути важливо, не логічний помічник, <laughs> тому що логічно говорити з критиком не допомагає. Він не реагує, ми тільки ще більше посилюємо наше бажання аргументувати, і часто приходять інші аргументи. Тобто додуматись логічно, чи я достатньо худа, чи ні, неможливо. Особливо, коли вам всі говорять навколо, що ти достатньо худа, а ти всього не бачиш, та неможливо. Додуматись логічно, чи достатньо продуктивний, чи ні, неможливо. Тому що, ну, що таке достатньо? Є якісь об'єктивні показники, але вам хочеться якогось рівня перфекціонізму. Але ми маємо йти за відчуттям. Бо що ж відбувається, коли, наприклад, ми шукаємо цього відчуття, та ми шукаємо відчуття, наприклад, що я достатньо худа. Ну, насправді ми шукаємо відчуття, що я гарна, мене можна любити такою, як я є. І ми з ними боремося, ми йдемо до нього таким способом, який нас ще більше від цього відчуття забирає. Це, знаєте, як такий самий принцип, до речі, є в ОКР, коли люди намагаються відчути, що я достатньо почистив зуби, але вони не отримують цього відчуття, вони намагаються на рівні дій його досягти і можуть доходити до того, що чистять зуби 7-8 годин на день. Але це відчуття не приходить, тому що воно не пов'язано з реальністю. Ви можете чистити зуби скільки завгодно, але це не забирає оце початкове відчуття, що я недостатньо чистий. Працювати потрібно над ним. І часто з ним потрібно не сперечатися, а його прийняти.
І далі, коли ви його приймаєте, що в мене є таке відчуття, що мене не можна любити. В мене є таке відчуття, що я недостатньо почистив зуби, що я брудна людина. Бо в мене є таке відчуття, що я непродуктивна, лінива якась тварь. І ми приймаємо це відчуття, що поки що так, наразі в мене таке відчуття. І ми маємо сформувати внутрішнього помічника, який робить щось протилежне. Тобто, якщо логічно боротися з критиком неможливо, то можливо принаймні сформувати оце відчуття помічника. Згадайте людину, це також вправа з EMDR. Згадайте людину, яка вас безумовно любила, приймала і давала оце відчуття, що я заслуговую любові. Саме досвід, не логічно подумати, а емоції. Ми шукаємо в мапі своєї пам'яті, скануємо її і шукаємо це відчуття. Знаходимо. Це бувають батьки, це бувають вчителі. В дуже сумних випадках в людини, в принципі, не було людини, яка її приймала і любила, але була, наприклад, тваринка, з якою вона відчувала таку єдність і, типу, ми разом тут мурличимо. <laughs> Таке буває. В мене в дитинстві був кот Сеня. Я прям його дуже любила. Ну, в мене були там, в мене купа, насправді, таких фігур, які мене підтримували, але серед них був кот Сеня. Ось. І ми намагаємося згадати оце відчуття, та, як мені добре, мені гарно, ми разом. І коли ви відчуваєте це відчуття, критик зменшується, тому що ви даєте собі досвід, ви нагадуєте собі про досвід, який був позитивний. Замість того, щоб шукати, чим себе залякати, ви даєте собі відчуття, що, в принципі, мене можна любити, я точно знаю, я пам'ятаю цей досвід. І критик починає зменшуватися, тому що ви з ним на рівні емоцій вже взаємодієте. Ще одна порада, механізм, як можна з критиком не боротися, а зменшувати його, це створювати нові орієнтири. Звичайно, коли ви думаєте, що вся цінність людини базується на тому, яка вона струнка, або на тому, яка вона продуктивна, або що, в принципі, люди, вони як об'єкти їх обирають, і думаєте, що єдиний спосіб отримати любов – це стати більш привабливим об'єктом. Звичайно, що коли я вам скажу, так не працює, а ви будете відчувати, а як? Ну, я ж хочу мати якийсь вплив, ну хоч щось. Спробуйте тоді зосереджуватися на стосунках. Замість того, щоб дивитися, який я об'єкт, дивіться, який я в стосунках. Чи гарний я друг, чи гарно я підтримую інших, чи гарна я людина, наскільки я даю Прийняття. Чи я допомагаю, чи люди до мене звертаються за порадою, чи я хочу відчути, що мене обожнюють, і насправді це ніколи не призводить до бажаного результату, чи я хочу, щоб людині зі мною було комфортно, щоб вона відчувала себе краще, щоб не вона думала, яка вона низька і погана поруч зі мною, а щоб вона думала про себе: боже мій, я, мабуть, гарна людина, тому що мені тільки що було так приємно. І я тут маю на увазі не просто коментарі якісь, такі як ChatGPT казати. Ні, я маю на увазі саме якість стосунків. Тобто, чи даєте ви людям відчуття, що вони гарні люди, чи даєте ви людям відчуття, що я вище тебе, або що ти погана людина. Та на цьому можна фокусуватися. Тобто розвивати інші способи взаємодії з іншими людьми, розвивати інші способи пошуку своєї цінності саме через взаємодію з іншими людьми. І остання така порада – це зрозуміти ціну критика, бо в нього є ціна. І часто ціна – це те, що він нас забирає ще далі від нашої потреби, потреби в любові, або в визнанні, або в дружбі. Він нас закриває. Замість того, щоб йти до людей за тим, що нам потрібно, ми починаємо гратися в оцю нескінченну гру контролю, взагалі втрачаємо спосіб цікавитися іншими людьми, не можемо вже цікавитися іншими людьми. Ми втрачаємо, можливо, шанси побудувати нову дружбу, або ми втрачаємо шанси дізнатися щось нове, що нас зробить також більш цікавими, або просто дасть нам багатше розуміння цього світу. Зрозуміти цю ціну, бо коли я вилікувалася від свого РХП, я зрозуміла, що свої студентські роки я провела, ну я не провела їх погано, звичайно, мені дуже подобалася моя академія і мені дуже подобалося, чим я займалася, але все могло бути набагато краще. Могло б бути так, щоб в мене було більше дружби, щоб в мене було більше досвідів, щоб я отримала більше відчуття спільності з людьми в той час, як я була зосереджена на тому, щоб мати досконалий раціон або бути достатньо худою. Що взагалі не потрібно, це втрачений час, я вважаю. Але я не могла тоді вийти з цього бажання схуднути. І коли я зрозуміла, скільки я втратила, в мене була така відраза, що багато років я взагалі намагалася якомога менше думати про їжу, взагалі їсти все, що мені колись було заборонено, щоб я просто не йшла в контроль. Бо я знала, що якщо я почну контролювати, мій контроль, він розростається, розростається, розростається. Тобто в мене була навпаки відраза, я не хочу цього, я боюся цього, це забирає від мене життя. Тобто зрозуміти ціну критика. Ну і останнє таке, що не чекайте, що буде один великий інсайт, який цього критика прибере. Це спосіб життя, це, власне, як спосіб здорового життя. Знаєте, коли ви маєте не один раз позайматися дуже гарно і зробити якусь кльову позу в йозі, а потрібно займатися спортом регулярно, декілька разів на тиждень, і підтримувати це, і займатися більше на регулярність, ніж на якість. Ось так контролюється внутрішній критик. Тому що схильність, якщо до нього є, а по суті в нашій культурі, в сучасному світі схильність до внутрішнього критика є майже в усіх. У нас культура така, що розвиває людей в сторону ОКРного способу мислення. Та я не кажу зараз про ОКР як про розлад, я кажу зараз про те, як ви бачите світ. Тобто світ, де потрібно все контролювати якомога більше, одночасно пам'ятати про багато задач, намагатися бути якомога продуктивнішим. Тобто в нас такий світ, який нас до перфекціонізму все ж таки схиляє. І важливо контролювати це, не давати собі поглинати, якщо ви до цього схильні. І вийти з цього також можливо. Якщо у вас був досвід з критиком, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Оскільки я починаючий ютубер, <laughs> мені так дивно це говорити, оскільки я починаю, мені важливо, щоб люди коментували, розповсюджували мої відео, підписувалися і дивилися їх. Алгоритми, вони такі, що я маю бути продуктивною, я маю залучати аудиторію. Тому, будь ласка, допоможіть. Давайте орієнтуватися на допомогу один одному. Окей, все, всім па-па.